Любі діти, шановні дорослі, запрошую вас на урок математика. Сьогодні ми вчитимемось додавати та віднімати число 1, а також додавати та віднімати за числовим променем. І перша вправа, пригадаємо правила уроку. Вона називається «Дай мені 5». Починаємо. Вушка під час уроку слухають, ротик мовчить, 3. Очі дивляться, 4. Руки, ноги не рухаються і 5. Голова працює. Тож починаємо. Наступна гра «Назви наступне число». 3, а наступне 4, правильно. 7, а за ним 8, 0, а за ним 1, 1, за ним 2, 5, а наступне 6. Молодці. Тепер назвемо попереднє число. Те, що передує, іде перед ним. 9, перед ним 8, 1, а перед одиничкою 0. 10, попереднє 9, 8, попереднє 7, 6, а йому передує 5. Наступна гра «Допоможи звірятам потрапити додому». Перший у нас Вінні-Пух. Ми допоможемо йому, якщо позбираємо листочки з прикладами. Перший приклад. Від 8 відняти 7. 1. До 5 додати 2. 7. Від 7 відняти 3. 4. Все. Вінні-Пух вже вдома. А тепер допоможемо білочці потрапити до свого дупла. Теж маємо три листочки. Перший листочок. До 4 додати 1. 5. Від 9 відняти 2.
7. До 6 додати 3. 9. Правильно. От уже й білочка вдома. А далі віршована задача. Слухайте уважно. Ведмежатко вранці встало і важливе щось згадало. Математику відкрило і 6 прикладів зробило. 6. Потім встало, потягнулось і 6 раз перевернулось. Ще задачу розв'язало. А, втомившися, устало і замислилось на мить, скільки всіх завдань устиг зробить. Отже, 6 прикладів та ще задача. Разом до 6 додати 1 дорівнює 7. Наступна віршована задачка. Зловив Василько 8 риб. Одна з них в воду раптом стриб. Відповідайте, рибок скільки тепер зосталось у Василька? Отже, зловив він 8, а одна втекла у воду. Від 8 відняти 1 дорівнює 7. А тепер загадка. Вміє чапля рахувати, може й цифру показати. Шию вгору тягне птиця, дзьоб униз. Це ж правильно, одиниця. А тепер покладемо на парту один квадрат. Під ним цифру 1. Додаємо ще один. Скільки тепер квадратів? 2, правильно. Покладемо ще один. Буде 3. Ще один – 4. І ще один – 5. Продовжуємо додавати по одному квадратику. Ще один – 6. І ще один квадратик – 7. Наступний – 8.
Наступний ще один – 9. І до 9 квадратиків додати 1 буде 10. Наскільки ж збільшувалась кількість квадратів щоразу? На 1. Яке ми отримували число? Кожного разу отримували наступне число. Отже, при додаванні одиниці ми отримуємо наступне число. Тепер забираємо один квадрат. Скільки залишилося? 9. А ще один. 8. Наскільки зменшилась кількість? На 1, а потім ще на 1. Яке ми отримали число з вами, дітки? Попереднє. Дивіться, від 8 відняти 1 буде 7. Отже, коли ми додаємо 1, ми отримуємо наступне число. А коли віднімаємо 1, отримуємо попереднє число. Отже, сьогодні на уроці ми будемо додавати та віднімати число 1, а ще додавати, віднімати за числовим променем. Відкриваємо підручники на сторінці 37. І маємо от таке завдання з трикутничками. Полічи фігури в кожному рядку. Дивимося в першому рядку. Один рожевий, один блакитний. Разом два. Далі. Два рожевих та один блакитний. До двох додати один – три. До трьох додати один – чотири. І так ми дійдемо до числа 10. Кожного разу, додаючи одиничку, отримуємо наступне число. Тепер спробуємо віднімати. Подивіться, два трикутнички. Відняти один синій, залишився один рожевий. Від двох відняти один дорівнює 1. Далі всього три трикутнички. Від трьох відняти один дорівнює 2. Від чотирьох відняти 1 дорівнює 3. Отак і утворюються таблиці на додавання та на віднімання числа 1.
Треба запам'ятати результати додавання та віднімання числа 1. А тепер попрацюємо з числовим відрізком. Виконаємо додавання за допомогою числового відрізка. До нуля додати 1 буде 1, до 1 додати 1 – 2, до 2 додати 1 – 3, до 3 додати 1 – 4, до 4 додати 1 – 5, до 5 додати 1 – 6, до 6 додати 1 – 7, до 7 додати 1 – 8, до 8 додати 1 – 9, до 9 додати 1 дорівнює 10. Запам'ятаємо, додаючи число 1, дістаємо наступне число. А тепер будемо віднімати. Від 10 відняти 1 – 9, від 9 відняти 1 – 8. Продовжіть. Отже, запам'ятаємо, віднімаючи число 1, дістаємо попереднє число. Тепер дізнаємося довжину відрізків. Їх всього 3. Он наш професор Бешкетник, який нам приніс завдання. Говорить, виміряй довжину відрізка синього кольору. Ось він перший, найдовший синього кольору. Пригадайте, як треба прикладати лінієчку. Оцю позначку де 0 треба прикласти до крапки, де починається відрізок. Бачимо тепер, що довжина синього відрізку скільки, побачили? 10 сантиметрів. Пишемо. Коли нам треба буде письмово виконувати це завдання, то треба написати 10 сантиметрів. А тепер швидко віднімаємо та додаємо одинички. Я вам вже не підказую. Робимо це усно. Перевіряємо.
У всіх так вийшло? А зараз перевірте, чи правильно ви сидите, щоб рівною спинка була, локті не звисали зі столу, ноги на підлозі стояли або на підставці. І правильно беремо олівець до руки. Відкриваємо робочі зошити на сторінці 32. І перше завдання. У цьому рядочку напишемо цифру 1 через одну клітиночку, а потім треба підкреслити ті цифри, які вдалися найкраще. Наступне завдання. Ми бачимо два будиночки. На дахах цих будинків треба написати знаки плюс та мінус, та виконати обчислення та заповнити віконечка на першому поверсі. Пригадаємо, у якої це дії так називаються її елементи? Доданок, доданок, сума. Дія додавання. Значить, на даху цього будинку намалюємо плюс. Зменшуваний від'ємник різниця. А це віднімання. На даху цього будинку намалюємо мінус. Тепер нам треба відняти. Погляньте, якщо перший доданок 3, а другий доданок 1. Разом, значить, сума буде 4. Тепер у другому будиночку. Зменшуване, пригадаємо, це число те, що зменшується. Від'ємник – те число, яке віднімають від зменшуваного. І різниця – це вже результат дії віднімання. Отже, віднімаємо від 1 відняти 1 і записуємо різницю. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Якщо ручки втомилися, бо писали немало, можна зробити пальчикову гімнастику. Ми писали, ми трудились, наші пальчики стомились. Треба їм відпочивати, щоб красиво написати. Потріть трішки ручки.
І продовжуємо. Друге завдання. Перевір обчислення. У кожному стовпчику знайди помилку та виправ. Як виправляти? Давайте знайдемо помилку в першому стовпчику. До 1 додати 1 дорівнює 2. Все правильно. До 6 додати 1 дорівнює 7. Теж правильно. До 9 додати 1 дорівнює 10. Теж правильно. До 4 додати 1 дорівнює неправильно. Закреслюємо, отак, погляньте, я стрілочкою показую. Закреслюємо однією лінією навскіз і пишемо поруч в цій клітиночці те число, яке у вас вийшло. Після цього треба зробити те ж саме з другим стовпчиком. Наступне завдання з числовим відрізком. Погляньте, сидить коник, а потім він плигає раз, два. Звідки він плигав? Від 4 плигав, бачите? Спочатку 4 додати 1 буде 5, і до 5 додати 1 буде 6. Тут треба так і записати. 4 плюс 1 плюс 1 дорівнює 6. А тепер із жабкою вона плигає в цей бік, буде зменшуватися число. Яке було? Число 7. Потім жабка плигнула один раз, мінус 1, і ще один раз, мінус 1. Залишилось записати, скільки буде. Ну, а зараз завдання «Хто швидше?». Якби ми були зараз з вами в класі, то, звісно ж, ми б змогли виявити переможця. Зараз ви можете позмагатися лише з мамою, яка поруч з вами. Отже, перший ланцюжок. Від 10 відняти 1 буде 9, правильно. Від 9 відняти 1 буде і продовжіть далі. У другому ланцюжку зверніть увагу, що не увесь час віднімаємо 1. Є ще й мінус 2 двічі. А от відповідь має вийти та, яка у цьому квадратику та в ромбі. Перевіряємо.
Наступне. Давайте разом зробимо. Від 9 відняти 1 – 8. Від 8 відняти 1 – 7. Від 7 відняти 1 – 6. Від 6 відняти 1 – 5. Від 5, увага, відняти 2 буде 3. Від 3 відняти 1 – 2. Від 2 відняти 1 – 1. Наступний ланцюжок. Від 8 відняти 1 – 7. Від 7 відняти 1 – 6. Від 6 відняти 1 – 5. Від 5 відняти 1 – 4. Від 4 відняти 1 – 3. І від 3 відняти 1 – 2. Наступне завдання. Погляньте, є дві цукерниці. Одна прозора, тому ми все бачимо, а друга не прозора. Ми можемо лише повірити, тому що про неї написано. Так от, з кожної цукерниці заберуть по одній цукерці. Скільки цукерок там залишиться? З цією все зрозуміло, бо вже є відповідь. Було 6 цукерок, одну забрали і стало 5. Тепер подивимось на цю цукерницю. В ній лежить 5 цукерок, одну забрали, стало так, 4. Ну а зараз оберіть, будь ласка, колір цеглинки. Якщо все було легко – зелений, якщо дуже-дуже втомився – червоний, було цікаво – жовтий, у мене все вийшло – бежевий, і було складно – синій. А зараз фізкультминутка.
Won't you take me home?
Хвилинка.
Give me wings to fly. We can run away. Castle in the sky. Won't you take me home and give me wings to fly? We can be alone in the castle in the sky. We can run away and leave this world behind. Please just take me home to a castle in the sky. Castle in the sky.
Won't you take me home?
I can wait another minute. I can wait another second to be with you for an eternity. I feel like I am in a daydream. Every moment that I spend with you, with you.
Won't you take me home and give me wings to fly? We can be.
Дякую, дітки, за увагу. Готуємось до наступного уроку.